Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергові вибухи цієї ночі та над ранок в Одеській області та Одесі. Ворог вчергове атакував портову зону. Сили ППО знищували цілі, але уламки встигли наробити шкоди та пожежі. В той же час під час пусків ракет і вихід на бойові рубежі кораблі Російської Федерації зіткнулися із фрегатною групою Туреччини, які відтіснили їх із нейтральних вод в зону досяжності наших ракет «Гарпун», які минулого разу був відкритий вогонь у сторону російських кораблів після трьох попереджень. Турецькі судна уже негласно конвоюють зерновози та захищають їх від кораблів РФ. Цього разу вони відігнали адмірала Макарова. Сутички з російськими моряками у них уже не вперше за останні дні. РФ боїться прямого зіткнення і завжди відходить до портів. Наразі ми від Туреччини отримали підтвердження, що вони готові своїми військово-морськими силами гарантувати проходження коридором до Босфору. Це також викликає певне оптимістичне бачення подальшої історії з експортом української продукції, розповів експерт Марчук. Телеграм-канал Ніколаївський Ваньок пише наступне: навіщо вони обстрілюють саме південь? Це не пов'язано з мостом. Версія з мостом – це версія для ущербної внутрішньої аудиторії, які мають заспокоїтися, адже це Крим під надійним захистом. Купу дронів нібито збивають і пригнічують, а в результаті скутери підривають мости. За їхньою версією, від чогось детонує боєкомплект 2 доби у Старому Криму. Обстріли йдуть портової інфраструктури, які мають показати, мовляв, чуєш, підпиши зернову угоду і підключи нас до СВІФТу, або ми тут все висадимо в повітря. Імпортозаміщення настільки працює, дефіциту в економіці країни 404 настільки немає, що кукарекають про СВІФТ вже всі, кому тільки не ліньки. Природньо високоточні ракети теж мажуть і прилітають у двори, на що недосуттєві розповідають, що у нас у дворах ППО. Так, типова сім'я в Одесі, яка забирає дитину з дитячого садка, завжди проходить двір, а там НАСАМС стоїть прямо біля пісочниці. Тому менше реакції на свинячі історії, будь ласка, більше реакції на попередження, менше паніки, більше холодної голови. Одеса, Миколаїв не будуть у повній безпеці, доки не відбудеться демілітаризації всього Криму. І саме це є одним із пріоритетів для нас у цій війні, адже цей плацдарм активно постачає фронт у Херсонській та Запорізькій областях. Тримаємось. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.